Вітання всім 28 липня. Ой, <clears throat> вийшов я на свій участок. Мене так вдохновило вчорашнє наше відео і спілкування по поводу прививок. Я там розказував, да, що там американці генетично, ну, це моя думка, захищають свої сорти від мутації, так скажем. От. Ну, знаєте, і мене порадувало, що в мене є однодумці, воно так і повинно бути. <clears throat> Канал для того й создавався, щоб люди не, ну як, не тратили посадковий матеріал, щоб не прививали куди не попадя. А так, знаєте, я одне сказав, там люди підтвердили, написали, і вже людина прочитала, яка там, ну, є глядачем чи підписником, неважно, якщо потрапила на цей канал. Прочитала, подивилася і вже знає, що, а тим більше знаєте, що зараз посадковий матеріал не такий і не дуже й копійки стоїть. Да? Людина буде знати, що не стоїть, допустим, на американський сорт там якийсь прививати ту чи іншу форму. У підтвердженні своїх слов, так як я вчора вам це і обіцяв, що я вам покажу, я вам зараз і показую. Стою, дивіться, стою ось о, кущ. У мене це Юпітер, всі ви бачите, всі ви його прекрасно знаєте, як він виглядає. Ось о. Це Юпітер, це за 4 роки, це в цьому році, це саме якби, ну, грандіозне, так скажемо, <laughs> для мене. Це отакі ось, ну, це не всі, бачите, вони тут є вісюльки, все одно там ось, ну, що це за це? <laughs> Не знаю. Ну, це якби, я ж вам кажу, за 4 роки це видаючийся результат. От. Бо було значно хуже. Оце таке ось воно було. Показую, як є. Бачите, ось. Ось обсипано. Ось однобоке таке воно обсипано. Оце воно завжди таке тут було. Нічого я з ним зробити не можу. Я його сто раз хотів вже перепривити, все жалію, все жалко. Ой, ну, коротше, рішив я на нього ще й привить, значить. А що я на нього прививав, зараз скажу. Десь найду, покажу. Ось. О. Так, прививав я на нього. Так, де бірка то? Ось о бірка. Так, що це на мене? Парфюм. Ось о, дивіться, я вже його і витягнув прямо, бачите, дивіться. Оце парфюм. Ось одна прививка. Красавчик. Ось ще дивіться, написано красавчик. Привитий. Дивіться на красавчик. Значить, у нього раз, два, три, чотири листка. Ось о, чотири листка. Ось рівно 4 сантиметра. Оце прививка. І вмерти не може, і рости не хоче. Оце, значить, прививка на Юпітері. Оце тако. Далі йду, показую Щоб уже всі якби удостовірилися. Ай, так. Ось сю. Дивіться, куди я забрів. Всім відомо, да? Аватар. Прививав ось, дивіться, бірка. На виворот не з тої сторони зайшов. Короче, Віталіно. Та вже можна спокійно ось одламати це Віталіно отсюда, щоб і бірка не висіла. Ось, дивіться, Віталіно, бачите, лежить Віталіно. Так, ще один тут на ньому ж. І то на окремому, як сказати, ну вже не буду вертатися. Окремий, короче, рукав, що там не цей. Ось ще один Віталіно, дивіться. Можна сміло відломувати. Ось Віталіно. У мене один листок, бачите? Оце отак на всіх дається один листок, ну максимум два. Далі воно не ростуть. Оце отак от. Це прививка у нас на аватарі. Ось ще я вмудрився на Хеллоуіні привить. Дивіться, написано. Подарок Нікополю. Виділив ось отдільний йому рукав. Ось от землі показую. Рукав пішов, дивіться, як я обично роблю 4. Дивіться, тут ось. Це подарок Нікополю, гляньте. Ось раз. Таке нещастя, один листочок і ще манюсінький один. Оце раз. Цей ось, бачите, пішов і все, ось о кирдик, все. От. Ось таке саме, дивіться. Два листочка, бачите? Ну і тут ось на цьому, на четвертій прививці три листочка. Ну, коротше, не приймає. Це я вам уже три показав, да? От. <laughs> Три американця, які не приймають. Не приймають вони нічого. От, зараз я вам покажу на здоровому винограднику. Зараз дійдемо і показую я вам. Покажу там, де я Нептун хотів привити. Американця на американця. Значить, так. Дивіться, ось зайшов я зразу на виноградник і все, перший же ж. Ну, ось калітка. Перший кущ, щелкунчик мій. Я на нього завжди кажу Джек Салют, бо я його так і брав. Джек Салютом. Так, дивіться, в самому низу, віддільно. Ось, гляньте. Окремо, ось, бачите, дивіться, не то, що, щоб ви не думали, ось, окремо, ну, не вверху, не цей, ось, якби від корня відбило. Дивіться, ось воно, бачите? Було тут три листка, і все, і нема трьох листків. Підписано, що у нас воно, дивіться? Нептун. Ось. Нептун, Нептун. Дивіться, ще ось, од низу, ось, дивіться, корінь. Од низу, дивіться, що привито. Кишмиш, Нептун. Є Нептун, дивіться.
Та так ось. Нема Нептуна, да? І цього нема Нептуна. Ось о, два Нептуна, бачите? Це ж я раніше не подривав, якби. Щоб ви не думали, що я тут якийсь дурю чи ще щось. Чи... Я вам показую те, що є. Так, тепер зараз покажу вам саджанці з цього ж черенка, цього ж Нептуна. Ой, є у мене саджанці, є привиті на других. Ну, не буду на сусідній участок іти, бо сильно затягнеться время. Так, ось моя шкілка. Так. Ось Нептун. Ось, дивіться, підписано. Ай, вилазь. Ось кишмиш. Дивіться, одірвалося. Кишмиш Нептун. І напроти воно ще один кишмиш Нептун. Їх ось два в кучі. Дивіться який. Гляньте. Ось. Пішов, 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 пішов він мого росту. Ось. Стою, дивіться. П'ята проволока. Майже мій ріст. 1,70 м. Ну, у мене більше 1,78 м. Ну, його десь 1,70 м. Оце два саджанця, а це Нептун із того. Такий же самий Нептун і у сина я прививав там на дружбі, такий же самий Нептун. Так, за це я вам розказав, що не беруть вони. І однодумці, я бачу, що так само мені пишуть, що хто пробував, то теж не дуже вдачні там прививки получаються. Тобто не я одинокий, не один. Тепер далі мене там один з підписників учора просив показати за Славу України. Ось я знаходжуся біля куща Слава України. Подивіться, який монстряка. От. Ну, якщо ви подивитеся відео, отам, де було після заморозків, ну, це двохмісячної давності, да? Ви побачите, що тут і куща не було. Я з ним попрощався, я думав, що його, ну, потеряв я його. От. <clears throat> Бо якось вже така думка була, що не дружу я із оце Слава України. Бо на цьому місці в мене був Слава України привитий на РР 3309, брав у Моїсієнка. Видающа там грона була, я не знаю, сантиметрів 40 і кіла півтора. Це в позапрошлому році. Осінню я її зламав, як укривав повністю, а вона ж привита була, ну то й все, попрощався я з тим. Взяв я оце Віталіка Толмача, оце ось, що ви бачите, що я вам показую. В тому році посадив, в цьому році вона стартонула ж, бо вона, знаєте, ця форма, вона якби вискочка на неї ще кажуть, вона швидко стартує саме раніше і попадає під Роздачу, коротше, зворотних заморозків. Що й було. А тут ряд останній, як ви бачите, ось показую. Бачите, а тут уже далі школка. Тобто тут не було ще тоді ні каплі, ніякої защити, нічого не було. Ну, тобто кущ вимерз. Як ото в кума Олександра вибило виноградник, отак у мене він вимерз аж до самого цього корня. Я подивився, подивився, думаю, все, немає його. Ось воно на сьогоднішній день вимахало, я не знаю, там уже метра по 4 лози. І дало дві грони. Одна грона ось, ще й, бачите, вдарена ось градом, одна ягодка. Ну така грона плотнувата в нього. Ого. Так, забрав. Ще не стигла, понятне діло, бо це що отбито воно. Ну і воно з тої сторони ще одна воно грона, не знаю, камера. А ось видно, да? Ось дві грони маю. От. Це з якоби, <laughs> ну, утраченого куща, як я думав. Лози тут ще, я ж кажу, ще і на роздачу, не то, що там, блін, ну я навіть не ожидав. Оце таке все, що можу сказати по цій формі. Думав, що не ко двору, ну ошибся, бачите, таке. Це краситься ось чорний кристал. Оце такі грони, такі ягоди, коротше, ще не стигли. Це все торнадо, моє не торнадо, теж все забарвлюється. Ну, цей рік якийсь він самошедший, я не знаю, тут воно все змішалося в кучу. Є, звісно, буде, що вам ще показати. От, значить, за славу України я якби і показав уже. Андрій Мороз <laughs> бачив там ось утром, я тільки що, бо тільки що дали електроенергію, та я, до речі, проходжу. Зараз я вернуся до цього. Раніше було, як мої сливи. Ось у мої сливи, дивіться, ось у прививка одна, так ще й не знімав. Ось вона пішла, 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 пішла. І ось ще дві. Я оці, було тут по дві гіляки, я по одній поодрізав, оставив тільки, ну ось головні, так би сказати. І тут так само. Ось товста, здорова, я не знаю, вона десь метра. Та ні, вона не два, вона більша. Та ні, вона більша, бо вона. Я навіть руку витягую, то я й не достаю. Коротше, десь 2,50 оце вона вимахала. Надо прирізати, мабуть, напишіть. Ось зараз можна прирізати, бо я одну вже, бачите, вас і не питаю, вже прирізав, зараз покажу її. Так, на цій на здоровій сливі, що я прививав, ось одна прививка, все пішло. Ось друга прививка, рання, ось ще підписано в мене і тут, і тут продубльовано. Ну, дивіться, товста, мій палець. І ось пішла, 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 пішла. Ця рання слива, їх давним-давно вже нема. Це я у свахи брав.
Там такі повбільшки, як пів кулака. І вони сильно, дійсно, вони дуже ранні, їх вже немає. А це я прививав на, коротше, це біла слива, не знаю, це якась і дичка, не дичка. Ну, ні, ну, звісно, що не дичка, ну вони дуже-дуже пізні, аж туди, у вересні, аж на кінець, мабуть. Ось ще одна прививка, дивіться, це теж рання та сильно здоровена. Тут мій палець віддихає до цієї деревини, тут навіть і цей палець віддихає, бачите? От, ось навіть не знімав, ось пластилін. Ось, бачите, оце ж я тут був прививав. Ось вона йде, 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 було дві, одну я зрізав. От, іде, йде, йде, ось вона тут розкущилася, і я взяв ось верхушку зрізав. Не знаю, правильно, неправильно, коротше, на 1,5 метра взяв, зрізав, думаю, ну, не знаю, хай, може, бокові хай пускає, чи це правильно, чи неправильно, бо садовод я ще той. Ніколи цим раніше не займався, я поки з виноградом на ви, а з цим, коротше, не так. Вертаюся до питання Андрія Мороза, він казав, бачив на задньому плані у мене тут сливи. Да, їх рясно, зараз покажу. Є рясно, дивіться, слив тут море, як скажемо, ну вони, бачите, усі, оце, це ніяка не болячка, це воно от мороза, коротше. Померзли, і от так вони це були, ну, підморожені, як ото приморозки були, тут же ж нічого не лилося. О, от вони трошки такі, оце ж в отмітинах такі. Ну нічого, мені на сушку підуть, бо це моє, якби, перше меню зимою, да? Не знаю, на смак воно не впливає. Так би слива влита, нічим вона обробляв я її, як і, звісно, всі дерева. Усе це було оброблено. Ну, дивився за цим ділом. От гризущих, сосущих, от отих болячок, коротше, всім я бризкав. От. Більше нічого я не кормив, нічим не підливав тут, ну, чесно кажу, нічого не робив, ото тільки обробітки робив і все. Так, тоді ще, значить, питали в мене, що за сливи я сказав, за славу Україні я показав. Ага, за перцовий тріск. Ні, ну я вчора вам показував і розказував, у мене він не тріщить, бо це третє плодоношення і привитий він у мене, привитий, я вам розказував, на Вієрул 3. Це подвой, Вієрул 3 привитий, таким брав, тобто в мене не тріщить, нічого не можу сказати, не бачив я тріска, як він тріщить, де він тріщить, зверху, чи вздовж, чи внизу.
Не знаю, без поняття. Так, земляк ще тут ось у мене питав Сергій Бутенко за Матадор і Рембо. Значить, за Матадор, у мене нема Матадора, за Матадор нічого не можу сказати. Рембо, це в мене третє повне плодоношення, бо то сигналки були, так сказати. У мене, ну, я не вважаю то за плодоношення, а це якби повне третє плодоношення в цьому році. Зараз ми до Рембо ще, бачите, пройшов і назад вертаюся. Зараз на Рембо бистренько глянемо. Ну, я не бачив, у мене він не тріщав, я теж не знаю, де він тріщить там. От слава Україні, коли в мене самий перший був, якось після дощів він у мене трошки зверху, так около, ну, де кріпиться ягода, я вроді би так по кругу бачив. Ну, Рембо, ну, не, ну немає в мене, бо вже пишуть, що типа, ну, зараз вже тріщить. Ні, краситься, ось він ще не готовий у мене, нічого, ну не бачу я. Ні, в мене нема тріска. Рядом з ним ось здорові такі, прямо, бачите, кабани, це перцовий чорний. Ось о. Теж, якби, дивіться, які здоровенні, прямо ягоди, прямо, не знаю, ну, крупнючі такі. Це перше плодоношення, я ще не бачив його. Кущ здоровий, я йому в тому році не давав, якби плодоносить. От, ну, нічого немає, дивіться. А ягоди доволі таке, прямо надуті. Та й м'яка попробувати. Йо-майо, та він готовий, наче. Хоча кісточка, зараз гляну. Де це? Кісточка зелена в нього. Ось о, кісточка зелена. Ну, а так солодкий. Нічого, гармонійний такий сортовий, солодкий. Смак у нього. Приємний. Ну, тобто, не знаю, Рембо не тріщав. Бо я, знаєте, стараюся, якщо Дубовський мене тріщав, що я йому не робив, то тріщав. Казанова тріщав, тріщав, зато я їх і повикидав це все. Я стараюся їх швидко збавлятися, навіть, ну, не задумуясь над цим. Ось теж ріс Дубовський розовий, перепривитий повністю, Ред Таро перепривитий, дві грони він видав. Ось Ред Таро. Оце в цьому році, дивіться, все. Привив Ред Таро і ось ще Ред Таро. Ось вона. Теж Ред Таро. А остальні рукава, це все привив. Це було привито ось чорним в зелене. Дивіться, як вона вже, які здорові лози, я не знаю, тут вони та метра по три більше, мабуть. От, а все остальне перепривито на тімко. Ну, зеленим зелене прививав і теж лози воно до кінця вже тут. Тімко. Прививав 3 3 червня. Це я точно знаю. Так що це отак. Ще щось по чомусь мене питали про. А, по преображенню хтось мене питав. Преображення ось отаке в мене. Показую те, що град трошки, ну він тут був чуть підхований, ну де ось видно, де градина попадала, коротше. Бачите, да, це наслідки граду, оце ось. Ну, я не все таке, знаєте, бачу, ну не соплить, не тече, то я так би не видаляв особо. Ну, тут, да, такі кабани здорові. Оце отак. Ага, і останнє запитання про монофосфат калія. У мене питав там підписник, мабуть, чи глядач, Роман питав. За монофосфат калія, коли ним оброблять, чи треба обробляти, чи, ну, коротше, чи можна вже обробляти. Значить, я вам відповім, що обробляти вже можна. І вже можна було навіть, знаєте, числа 15-го, а то й 10-го, вже можна було його починати з 20 грам. Це для визрівання лози, для набору цукру, коротше. Ну, що касається мене, в тому році я обробляв, ну, у мене було десь 4 обробітки я робив, більше я не давав. У цьому році я ще не давав і скажу по правді, що я навіть його ще й не купив. Собирався купити. Ну, знаєте, мене тормоза те, що я дивився там мішок, ну, щоб не брати ото тими торбинками по кілограму, бо теж собі удовольствие не з дешевих, якщо по кілограму його брати. Хотів мішок взяти у садовому раю, я бачив там ізраїльська фірма Хайфа, по-моєму, якщо не помиляюся, можу помилятися. Там 25-кілограмовий мішок, що то він там в районі чи до 3000, чи щось таке воно там стояло. Ну, от не пам'ятаю, чи дві, Бог його знає. Коротше, я хотів купити, а потім думаю, дивлюся на цю лозу, що вона, ну, оце, по-перше, з випередженням оце все йде діло у нас. І вона визріває. Я дивлюся, що вона вже, навіть деякі кущі, просто вже лоза чуть ли не до половини визрівша. Думаю, нічого собі я такого ще не бачив. Думаю, для чого я буду цей? Для чого я туди ще буду це? Бо щось я понабирав з дуру цієї хімії, думаю, це тільки грошам гора. Це береш, купляєш, потім його роздаєш, питаєшся кудись його пристроїть, кудись діть. Ну, в основному роздавав, бо я його не продавав. От, а дивлюся, що лоза таке ж визріває і пішла це, думаю, може, навірно, скоріш за все, ну це не точно, ну, скоріш за все, що так я його, мабуть, і не куплю в цьому році. От, не буду, мабуть, я ним обробляти. Ягода і так, вроді би, солодка, що йому тут, блін, не знаю.
Ягода нормальна, розвивається, все йде нормально. Коти, ось дивіться, що роблять, бачите? Мишу ганяє по цьому. Гляньте. От ти, йо-моє. Мишу ганяє. Ну, ганяйте. Тут на посту, коротше. Ех. Тобто, мабуть, не буду обробляти. Ну, обробляти вже можна. Починати. Це я вам, Роман, на ваше питання кажу. Обробляти вже можна, починати з 20 грам, літак, і через кожні 10 днів 20, потім 40, 60, 80, 100, і можна так навіть аж 160 давати. Дехто й до 200 дає. Ну, я не знаю, я сам це не давав по 200, та й не собираюся я давати, і я цього не робив, то і вам не раджу таке. От. Це обично для визрівання лози. Це, знаєте, якщо год затягується, я ще розумію, це кидати йому там монофосфат калія, ну, давати, гнати його, щоб швидше визріло, нагрузка по ягоді. У мене нагрузки немає по ягоді, я за себе розказую. Нагрузки у мене немає такої, ну, скажімо, дурної, як в тому році було. Нагрузки немає. Йдемо зараз із випередженням, я не знаю, чуть ли не на місяць. Ну 2 неділі це 100% дають, навіть більше, мабуть. Якщо вже воно Cotton Candy, тьфу, господи, рататуй, цей, ну, вже <laughs> на вієрулі в мене стиглий. То для чого я буду туди давати монофосфат калія? Аби давати чи аби тратити ті кошти ці, не буду давати. Скоріш за все. Та не скоріше, я не буду, та й все. Не буду я його й купляти. У мене він закінчився в тому году, ну, я в цьому году його не купив, та й купляти не буду. А так я ж вам кажу, вже можете, якщо ви бачите, що там не визріває, чи там школка, вам треба, щоб воно визріло, вам треба нагрузка там по ягоді у вас здорова, вам треба цукри набрати, ви торгуєте ягодою, цей. То тоді да, а так дивіться, кожен собі вирішує. Я не буду. В цьому році точно не буду. Так що якось так. Я думаю, що я відповів на ваші запитання. Я дуже радий, що ви ділитеся своїми, якби не тільки я, да, а й ви підключаєтеся, ділитеся своїми <clears throat> випробування, напрацюваннями, що так само пробували. Мене прямо аж вдохновило це, розумієте? Думаю, отаке ж, думаю, не тільки ж, ну, я, а таке ж люди ж пишуть, що і вони пробували ж так же само. І теж ж такий же самий результат, що дає листочок два, а далі стоїть, стоїть і опа, і ушло в літо. <laughs> Оце, ну, якось так. На цьому все. До побачення, до наступних відео.